Якихось значних поступів я б не чекала від цього. Ну, тобто це черговий наступний крок зближення української влади з американської влади для певних стратегіч... для досягнення певних стратегічних цілей, для того, щоб схиляти їх також допомагати нам військово, фінансово. Це потрібно, безперечно.
Хочеться, знаєте, щоб вже наступив мир, щоб ми не були всі заложниками цієї ситуації, щоб у нас у Харкові на, нарешті настало спокійне життя.
Тільки е, щоб він допоміг нашим бійцям, нашій Україні захистити її від Російської Федерації. А як далі діло піде, це вже все буде на совісті Трампа.
Від Трампа ждати нічого. Він та нас почти да, а взагалі завжди наполовину. Ні те, ні се. Нічого нового не буде. Може, може, може й дають, дадуть нам та, томагавки, але коли це буде, ніхто не знає.
Доброго чогось чекаємо для нас, для нашої країни. Ну, сподіваємося, що все буде добре. По-другому ніяк.